Активні ужгородські школярі свого часу стали гідами виставки «Більше, ніж я». І настільки добре зарекомендували себе, що освітній центр «Простір толерантності» зініціював профінансувати для молоді проєкт на вибір. А в лідерів учнівського самоврядування Ужгорода ідей хоч греблю гати. Так і виник задум молодіжного фестивалю Time for Youth. Дарина згадує про виставку, із якої все почалося.
Це була концепція від підлітка до підлітка, де ми старалися донести іншим підліткам про те, як важливо волонтерити в час війни і наскільки важливо безкорисно допомагати, адже, на жаль, в сучасному світі такого надзвичайно мало. Простір толерантності, після того, як ми стали гідами даної виставки, їм так сподобалося, що вони вирішили профінансувати наш міні-проект, будь-який за нашим бажанням. А ми діти креативні, і у нас ідей було багато.
Мета молодіжного фестивалю – об'єднати підлітків спільними інтересами, талантами та творчою атмосферою.
Зараз дуже багато переселенців і, на жаль, вони не знайомі з місцевою культурою, з місцевими дітьми і підлітками. І підлітки в сучасності є досить такі, що можуть принижувати і ми або ж цькувати. І ми хотіли цей, якось, цей ризик максимально знизити за допомогою цього фестивалю, і хотіли, щоб вони об'єдналися. Наші підлітки, сучасні підлітки, вони багаті на таланти, вони займаються всім, чим можна насправді. І це надзвичайно круто. Ми хотіли розвинути простір для того, щоб вони могли показати свої таланти.
Лідери учнівського самоврядування мали вкластися в бюджет. Самостійно шукали локацію, домовлялися, створили реєстраційну форму для учасників, закупили необхідні матеріали, аби провести заплановані активності.
У нас були різні конкурси талантів, кава-брейк, майстер-класи англійської, циферблат, це знайомство було. Кожен мав познайомитися, був наш фотограф, були ми, які відповідали за те, щоб все пройшло добре, щоб їм було не сумно. Потім ми каталися на електросамокатах.
А ще на фестивалі учасники побували на тренінгу, який теж був частиною заходу.
Тренінг був про те, що потрібно навчатись протягом всього життя, чому це так важливо, як ми будемо обирати університет, як ми будемо обирати майбутню професію, нашу майбутню роботу. Запам'ятала я три найключові речі. Це те, що протягом життя потрібно навчатися особливо для себе, тому що не факт, що ми будемо працювати на там, тій же роботі, на яку ми навчалися. Там у нас може бути три диплома, а ми можемо працювати взагалі не, не по нашим професіям. І що ми маємо бути мобільними, що ми маємо знати все, що ми маємо і там, і там вміти, щоб нам це допомагало.
Світ змінюється, і залишатися в одній професії чи напрямку практично нереально, каже тренерка фестивалю Галина Гичка.
Взагалі людина змінить як мінімум п'ять-шість разів протягом життя свою професію. Молоде покоління точно. Я, наприклад, вже три рази кардинально <laughs> змінювала свій напрямок роботи, тому тільки постійне навчання, тільки постійне самовдосконалення допоможе адаптуватися в цьому світі. Найважливіші поради, які, на мою думку, можна дати підліткам в цьому віці, це досліджувати. Дуже багато всього досліджувати, вкладати свої гроші, сили у досвід та емоції. Тому що комунікації – це нова валюта у цьому мінливому світі, і цим треба користуватися. Звичайно, вчіть англійську, вчіться розставляти правильно пріоритети і найголовніше – цінуйте людей, які поруч з вами. Цінуйте близьких, цінуйте друзів.
Фестиваль сподобався учасникам, насамперед можливістю проявити себе.
Сподобалися організатори, музика, атмосфера і креативний підхід до всього. Я познайомилася з новими людьми і знову ж таки мала змогу показати, на що я здатна.
Було не нудно, програма не була затягнутою. Було цікаво поспілкуватися із запрошеними гостями, і я би хотіла, аби в нашому місті проходили ще такі культурні заходи, які би сприяли розвитку нашої молоді.
Організатори вже міркують над новими ідеями реалізації схожих проєктів для молоді.